Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія пильно стежить за усіма нововведеннями Міністерства освіти, адже саме тут готують спеціалістів, які втілюють теорію в життя. Щороку тут організовують різні конференції та семінари, на яких і знайомлять майбутніх педагогів із сучасними вимогами до навчального процесу. Наразі в академії стартував дводенний регіональний семінар-практикум, де студентів знайомлять із розвитком іншомовної освіти.
Настав час, коли в державі визначені напрямки розвитку освіти якраз в напрямку вивчення іноземної мови. І це є необхідно. Тому і визначено на дванадцятий-тринадцятий роки було перші, четверті класи вже іноземну мову будуть вивчати. Так, тринадцятий, чотирнадцятий навчальний рік це будуть вже в п'ятому класі вивчати вже по дві іноземні мови і більше. Сьогодні час вимагає того, ми явно йдемо в Європу, і час вимагає того, щоб знати побільше мов.
Основна мета семінару, кажуть його організатори, це тенденції оновлення змісту шкільної іншомовної освіти.
Спільно з Інститутом педагогіки Національної академії педагогічних наук, безпосередньо із лабораторією навчання іноземних мов ми проводимо регіональний семінар, який саме спрямований на те, щоб розв'язати актуальні питання розвитку іншомовної освіти у вищій та середній школі. Євроінтеграційні процеси України сьогодні вимагають нового підходу, сьогодні вимагають нових завдань щодо вивчення іноземної мови. І саме наш семінар повинен використати оці теоретичні і практичні аспекти для того, щоб ми отримали кращий результат у навчанні іншомовної мови, іншомовної освіти англійської, німецької та інших мов.
Цього разу для учасників семінару також організували презентацію навчально-методичного забезпечення, а саме підручників та посібників, які використовують у школах вчителі іноземних мов.
Наша кафедра презентує нові методичні новинки, нові підручники для початкової середньої школи, нові підручники для вищої школи. Це підручники як наших авторів, так і зарубіжних видавництв. У нас планується також презентація навчально-методичного забезпечення предмету іноземна мова. Ми передбачаємо там такі напрямки, значить, навчально-методичне забезпечення для початкової школи, навчально-методичне забезпечення для саме п'ятих класів, тому що з п'ятих класів, як відомо, вже вивчають дві іноземних мови, і, звичайно, навчально-методичне забезпечення вищої школи.
Упродовж двох днів учасники регіонального семінару-практикуму ділитимуться власним досвідом і демонструватимуть власні доробки у вигляді методичних підручників та посібників.